Що, Давідік, як пірог вкусний?
Да.
Знаєш, хто робив?
Ложи мені ще.
Мама!
Це бабуся робила. Смачний?
Да.
Ну да, вже таких два куски з'їв. Великих.
А?
Ну ти ж дорослий, вже багато їсиш, да?
Оцей
М?
На. Не переверни.
не так да.
Дивись, аж за вухами хльостає, стільки їсиш.
Що будеш? На.
Ні.
Не будеш?
Покажи пузо, яке наїв.
Ну, то ти це папі буде.
<laughs> Ну ще раз. Бабусі дякую передасиш?
А ти з собою залишайся назад.
Кажу, бабусі дякую передасиш?
Та з собою, ти зі мною, вона там каже, ти зі мною залишайся.